Коли вас чекають нові відносини, дивимось. Поки не чекають, але імператор лежить у вашому напрямку, так скажу. А, імператору не вистачає рішення. Він не може прийняти рішення для того, щоб рухатися вперед. Трошки він якось відсторонений. У вас може бути людина, яка зацікавлена в вас, але чомусь вона не діє. Вона буде діяти, вона прийде з тузом кубків, ця людина проявить себе, але вона дуже-дуже боїться, що вона не потягне серйозні відносини. Ця людина може йти в роботу через те, що боїться, що ці відносини, скоріш за все, якось не вийдуть, не виграються, не, не вийде їх зробити. Тому людина, скоріш за все, будує для себе негативні сценарії і боїться взяти відповідальність, боїться рухатися вперед для того, щоб щось будувати. Що робити вам? Вам сидіти і насолоджуватись самостійним життям поки. А якщо у вас є хтось з залицяльників, приймати їхню увагу, не фокусуватися тільки на цій людині. Якщо у вас є вибір, ось вибір вибирати, взяти свій час для того, щоб подумати, для того, щоб якось насолодитися, не зафіксуватися на цій людині, а якось е- брати всі можливості, які вам дає Всесвіт. Якщо у вас є робота, йдіть працюйте, не чекайте цю людину, вона прийде сама, коли буде час.